На фронті за четвер троє українських військових поранені, двоє травмовані. Такі дані штабу АТО. Водночас п'ятьох поранених напередодні доправили до обласної лікарні Дніпра. Серед них двоє волонтерів, які потрапили під обстріл біля Зайцевого. У найтяжчому стані 39-річний боєць. Лікарі рятують йому ногу. У інших воїнів черепно-мозкова травма та поранення ноги і кишківника. Життя двох волонтерів, хоч ті і в реанімації, поза загрозою, кажуть медики. Юлія Толмачова та Сергій Адамяк зазнали поранень, коли завозили допомогу мешканцям зони АТО. Бойовики обстріляли їхню машину. У водія складне поранення руки, у дівчини осколки в голові. Зранку обох прооперували, медикам вдалося зберегти Сергієві рухливість пальців. Ну а на Юлію чекає ще одна операція. Один осколок залишається в обличчі.
Эта маленькая шапочка, по сути, не дала возможности ей влететь в кость. Остался один осколок. Он зашел так, что лицевой нерв его прикрывает. Наши лучшие хирурги, чтобы не испортить лицо красивой женщины, просто побоялись ее тянуть.
Я був в бронежилеті і в касці. То вона фактично мене спасла. Юля сиділа збоку, то їй там осколками в голову трошки попало, а мені розтрощило руку. Ну і контузія.